Можна один апельсиновий фреш, будь ласка? Де мій райдер вообще, типа, я... <laughs>
Апероль. Ой, даже не з той програми. <laughs> Сок, пожалуйста.
Ви дивитеся шоу «Може бути гірше». Конкретно в цьому випуску бійці трійки Оладушек і Фокс читатимуть одне одному жарти. Вдалося розсмішити – отримуєш бал. Подарунка переможцю в нас немає. Тому можеш подарувати підписку і лайк.
Привіт! З вами Оладушек з Only Wars. <laughs> Ладно, всім привіт, я Оладушек, сьогодні пошутим вам слово. <laughs>
Дуже скоро. Привіт, я Фокс, старший бойовий мобік. Ой, медик, точно. Третьої окремої штурмової бригади першого штурмового батальйону. На правах реклами приєднуйтесь до нашої третьої окремої штурмової бригади, бо у нас найкращі плюшки. Вам сподобається.
І до третього окремого розвідбатальйону. Підписуйтесь на Only Wars і просто кайфуйте. Все, для начала з цього почнемо. Починай.
Я починаю?
<laughs>
Ну що, ти готовий?
Поїхали.
Що таке евакуація?
Що ж.
Ти не знаєш, що таке евакуація?
<laughs> Ми зараз не по ігрі, так. <laughs>
Це протермінована ротація.
Ну. Або початок відпустки, типу.
Так. <laughs> Може бути навіть довгострокова.
<laughs> Що спільного між бойовим медиком на фронті і Богом?
Нам моляться.
Ну, обидва нічого не обіцяють, але всі на них сподіваються.
Так. Це факт, до речі. Як називається туалетний папір з найбільшою кількістю шарів паперу?
Як?
Будапештський меморандум.
Ну, плюс-мінус, да. <laughs> Чому Гітлера вважали непридатним?
Не знаю чому.
Бо у нього і ліва рука була правою. Ну, це такий юморочок, звісно. <laughs>
Я думала, того, що у нього його череп не підходив під його ж самий шаблон. Чому в тилу люди кажуть «тримайтеся»?
Чому?
Бо я нічим тобі не допоможу, тому спробуй не забранитись, звучить не так мило.
Ну да, ладно. Це все, це на нас і цивільні зараз будуть гадості писати всі подряд. Ну давайте.
Пишіть, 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 бумага все стерпе, пишіть.
В коментарі, звісно, всіх таких храблів в коментарях гадості писати.
Да, зараз диванні війська піднімуться.
Так, о, по поводу цих диванних войск. Чому НАТО не займається хімією?
Чому?
Бо нема реакції.
Чому в Дії ще немає кнопки «Заїбало»?
Чому?
Бо сервер би то не витримав.
Понятно. <laughs> Що сказала дівчина ахматовця, який вернувся з війни? Бе.
Я думала, нахуй мої гроші.
Тож, якщо дружина, це я за дівчину, їй ще нічого не приходить.
А, тоді да.
Да. А там з баранами шлюб складно оформить, тому, типу.
Ахмат един. Кого ебем, того едим.
До кого треба доїтися, коли в країні не вистачає зброї і піхоти, а ворог тисне на фронті?
До кого ж?
До сердючки?
Да. А що вона, блядь? Ну, тоже трансвестит, вот это все.
Я думаю, що вона може все.
<laughs> Ну, зараз така буде прям розрив.
Розрив?
Да вообще, типа.
Давай, я готова.
Чому під час тривоги в офісній будівлі всі збігаються до перехідної?
Не знаю.
Бо там є турнікет. Бадабум.
Це був раунд.
<laughs> Ну все, шоу можемо заканчувати.
Він виграв.
Це був апогей, більше вже не буде.
Краще вже не буде.
Да.
Ми будемо пробувати. Що зробив Кучма, коли дослухав доповідь про вбивство Гонгадзе?
Що ж?
Пішов дописувати книгу «Україна не Росія».
Ага. Не сильно.
Це треба шарить.
Да, бо я в ті года плюс-мінус тільки, може, в школу почав ходити, типа. Можливо, ще ні.
Це треба шарити, так.
<laughs> А ні, то яка школа там, напевно, ні.
Ще садочок?
Там, можливо, навіть до. <laughs> А де після війни можна буде ще застосувати навики піхотинця?
В супермаркеті, коли знижки?
Або на якійсь іншій війні. <laughs>
Тобто ми тут до кінця, да? Кінець не близько.
Ну, та типа, ну, а куди зараз її? <laughs> Зараз роботи нема, блядь, а тут все стабільно. <laughs>
Так, це точно. Як називається пісня в стилі шансон про дуже-дуже худу дівчину?
Як?
Дівчинка сухпай.
<laughs> А, прикольно, да. <laughs> Да.
1-1.
Чому бійцям третьої штурмової подобається і «Інтерстеллар», і «Скажене весілля»?
Не маю розуміння.
Бо ми готові до будь-якого сценарію.
Як пояснити, що таке бойове братерство?
А ну.
Це коли ти готовий померти за людину, з якою ніколи не пішов би бухати в цивільці.
Да, ладно, є таке, да. <laughs>
Щось рідне, рідне, да? Чи чимось рівним затягнуло?
Да. Що спільного між Кадировим та брудною шлюхою?
Обидва грязні?
Та ні, там майже все, типа.
О, зараз ти можеш здогадатися. Чому бійці третьої штурмової не дивляться VIP Тернопіль шоу?
Лице очко. Чому?
Бо до такого хуйового сценарію навіть вони не готові.
Ну да. <laughs> Є таке. Чому диском з фільмом «Дев'ята рота» можна змити макіяж?
Не знаю.
Бо це ватний диск.
Блін, 2-1, 2-1, ах-ах-ах.
Розрив, розрив. Ну тут подача, головне, подача була.
Так.
<laughs>
В що вірять тупі люди?
Що?
Кордони 91-го.
<laughs> Та що, а що значить тупі? <laughs>
Може, вони просто наївні, да?
Ну да, блядь, що ви в самом-то деле, блін.
Не треба такої радикальщини, це не про нас.
Да, зараз далі вийдемо. Що думають ухилянти про війну? А кого це взагалі
<laughs> 3-1! 3-1, у нього кращі шутки!
І це ті, що я написав. <laughs>
Тащіть мені того режисера, хто винний в цій грі. Хтось має бути винний. Ким Василь Малюк мріяв стати в дитинстві?
Ким?
Водієм фури.
Я думав, спайдерменом.
Ой, у нас закінчились жарти.
Все получается.
Розходимося.
Получается.
Гарного вечора.
Навзаєм. Хорошо посидели, так пообщались.
Так, душевно поговорили.
Да.
Ви подивилися шоу, хоча на початку я вже казав. Підпишись на канал та напиши в коментар свій жарт. Може, ми його заберемо і виростимо. Сподіваюсь, тобі було весело, бо все ж таки може бути гірше.